Всім привіт! Хочу з вами поділитися, як я вчу англійську. Я зараз працюю в ірландській компанії, всі мітинги проходять англійською. Мені спочатку було дуже важко їх розуміти, що це взагалі таке, ще така британська англійська. У мене був рівень англійської А два, коли я почала працювати приблизно три роки тому. Зараз в мене вже рівень англійської Б один, Б два, що я роблю, щоб вчити. Для початку я, коли ще там менше було в мене можливостей, я ходила, вишукувала безкоштовні різні, які є заняття, проводять різні релігійні організації, мормони, можливо, знаєте, це я ходила на таке. Потім сталася наша ця вся ситуація в Україні, і виїхали американці. Як я далі вчила? Я намагалася спілкуватися з носіями англійської мови, у додатках шукала, але це не дуже в мене вийшло, це такий негативний experience. Ну, потім я зверталася на курси дійсно, і попалися мені класні курси, курси підготовки до ай ел ті ес. Значить, і там курс мене протестували вже, в мене вже такий рівень більш-менш середній, нормальний, Б один, Б два. Мені дали е, рекомендацію купити ось таку книжку ай ел ті ес, е, значить, Vocabulary, це рівень шість і п'ять. Тут дуже багато слів, дуже багато різних вправ, я їх проходжу в рамках курсу. Але я почала проходити цей курс в Ужгороді, потім я приїхала в Чернігів дуже раптово так, і не можу я вже ходити на ці курси, тому займаюся віддалено, індивідуальні в мене заняття, можна сказати, репетиторство. І ми проходимо з вчителькою оцей курс. А, значить, я планую потім пройти тестування, сподіваюся, на Б два, щоб підтвердити. Також я проходила в ЄПАМі тестування, ну просто я там дивлюся, які є навчальні програми. І е, спочатку ж оце А два, звідки я взяла, що в мене це рівень, це я так проходила три роки тому, в мене показувала А два. Зараз я пройшла на Б один, але це просто я поставила як в ЄПАМі в профілі Б один, і мені давалися такі запитання, як на Б один. І вони мені, я вже відчуваю, легкі, тобто я би могла і на Б два. А, що я ще робила? Ще я брала індивідуальні з нігерійцем, з native speaker ом. Коштувало це п'ятсот гривень за урок. Це був цікавий досвід, але дуже мені було некомфортно, він такі теми якісь піднімав дуже, як ліз в душу, щось таке було, тому я перестала з ним спілкуватися. І ось в рамках курсу мені комфортно, дуже гарно з вчителькою, але планую також потім переходити на native speaker, шукати, можливо, якусь дівчинку, американку, Подивимося, які там будуть ціни. Ну, ось таким чином.